Вітаю, друзі! Продовжуємо тему лінійна функція, її графік та властивості. Домашка номер дев'ятсот дев'яносто три. Яка з прямих, зображених на рисунку сорок шість, є графіком функції, і нам дають чотири формули графіків функцій. Нам треба з'ясувати, яка формула, яка функція підходить до якого графіка. Ну, давайте спочатку згадаємо, як виглядає загальна формула лінійної функції. Y дорівнює kx плюс b, де b – це у нас ордината, через яку проходить графік. І ми бачимо, що абсолютно всі чотири графіка проходять через коорди-, через ординату нуль. Вони всі проходять через ординату нуль. Тобто у всіх цих, цих графіків b дорівнює нулю. Тому і не приписували це b. Тобто ця формула мала б виглядати плюс нуль, і ця мала б виглядати плюс нуль, і ця плюс нуль, і ця плюс нуль. Ну, навіщо це робити, якщо це можна не робити? Математики люди ліниві, і вони не приписують те, що для них неважливо, те, що їм не буде корисним. Отже, про b можна забути, b нам сьогодні ніяк не допоможе. На що ми будемо орієнтуватися? Ми будемо орієнтуватися на кут нахилу, за який відповідає наша k. От якраз від k залежить, графік буде спадати чи зростати. Функція є спадною чи функція є зростаючою. Ф-, м, функцію графік ми завжди читаємо зліва направо. Якщо ми підійдемо з лівої сторони до графіка, ми побачимо, що рожевий графік, графік К, у нас зростає, він вверх іде. Ми як нагору будемо лізти по цьому графіку. Це означає, що в нашій формулі К у нас було більше нуля, тобто було додатним числом. Якщо ми проаналізуємо всі наші формули, ми побачимо, що тільки формула номер два має коефіцієнт додатний три. Всі останні мають від'ємний коефіцієнт мінус один, мінус одна ціла, е, одна друга, мінус два. Бачите? Тому ми одразу можемо сказати, що графік К відповідає формулі номер два, функції номер два. Це ось прям сто відсотків. Можна навіть далі ні на що не дивитися. А щодо, м, функції, яка є спадною, всі останні три графіка M, N і P – це графіки, м, які ще, можна сказати, графік має від'ємний нахил. Від'ємний нахил, тобто К буде від'ємним числом. Якщо ми підійдемо до графіка, то ми що будемо? Ми будемо падати, ми будемо спадати, ми як на гірочки будемо мчатися по цьому графіку. Тому нам треба буде проаналізувати тільки графіки M, N і P. Давайте залишу вам маленьке, е, нагадування. Якщо К у нас менше нуля, тобто від'ємне число, то функція є спадною.
Тобто наше k – це від'ємне число. І якщо k у нас більше нуля, тобто число один, два, п'ять, десять, одна ціла дві десятих, то функція є зростаючою. Наше k буде додатним числом. Ну, а далі переходимо до першого нашого, до, до першої нашої функції y дорівнює мінус х. І тут треба бути дуже уважними, тому що, ну, треба ж перевірити. Да? Ну і ми зазвичай беремо і підбираємо якусь точку, зручну координату. І перевіряємо, чи будуть ці координати абсциса і ордината співпадати з нашим графіком. І ви кажете, ну якщо х мінус один, то і y буде мінус один. І це неправильно, тому що повна формула буде як виглядати? Y дорівнює мінус один, і це наше k, помножити на аргумент і плюс b, плюс нуль. Тому, коли ви кажете, нехай х буде одиничкою, то ви тільки замість х підставляєте одиничку. А мінус один коефіцієнт, ось цей мінус, він не має ніякого значення до х, це окрема історія. Тоді y у нас буде мінус один. Так, якщо ми візьмемо два, х буде два, тоді y буде мінус два. Да, тому що мінус один помножити на два буде мінус два. Ну і дивимось, яка ж у нас, який же у нас графік відповідає цим значенням один мінус один. Ось дивіться, ось у нас один, ось у нас мінус один. Ми потрапили на помаранчевий графік. два мінус два, два мінус два. Ми знову потрапляємо на помаранчевий графік. Все робимо висновок. Можете ще додаткові якісь точки взяти, можете взяти мінус два і попадете в точку два. Можете взяти мінус чотири, попадете в точку чотири. Тобто графік N – це наша перша формула. Далі. З другим графіком ми сказали, що все нам ясно було з першого погляду. Коефіцієнт К у нас додатне значення, єдиний графік є зростаючим, тому графік К відповідає функції номер два. Тому переходимо одразу до функції номер три. Y дорівнює мінус одна друга х. Так само нам треба взяти якусь зручненьку точечку, а ми бачимо зручні точки, вони у нас ідуть де? От, наприклад, абсциса два у нас буде зручна, тому що вона по клітиночках іде. Вона йде по клітиночках, і ми з ординатою зустрінемося, і ми будемо чітко розуміти, яка це ордината. Так само чотири зручна точка, тому що ми потрапляємо на межу з клітиночками і можемо чітко сказати, чому дорівнює ордината. Так само нам зручно взяти мінус два. Теж ми потрапляємо по клітиночкам, можемо чітко з'ясувати ординату. Мінус чотири, мінус шість нам підходить. Тому ми беремо два, ми сказали, нам зручненько буде, і підставляємо замість х два. Якщо підставимо, двієчки скоротяться, ордината буде мінус один. Шукаємо два, мінус один, потрапляємо в зелений графік. Давайте ще одне значення візьмемо, наприклад, чотири. Якщо у нас х буде чотири, то y буде мінус два. Перевіряємо, чотири, мінус два. Знову потрапили на зелений графік. Все, зелений графік у нас відповідає формулі третій, третій функції. І останній четвертий, четверта функція y дорівнює мінус два ікс. Так само беремо, беремо за х, наприклад, мінус один. Тоді y буде два. Перевіряємо, мінус один, два. Мінус один, два. Потрапляємо на синій графік. Давайте візьмемо мінус два. Тоді y буде чотири. Мінус два на мінус два буде чотири. Мінус два, чотири. Ми знову потрапили на синій графік. Все, робимо висновок. Графік P відповідає у нас функції номер чотири. Друзі, сподіваюсь, було корисно, зрозуміло. Якщо так, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Будемо робити домашку разом.